Ну-ка. О, хорошо. Скажем так, блогерські будні. Сьогодні 14 червня, субота, да, до речі, вчора була п'ятниця 13-го. А що далі по сценарію? Блядь, у мене сценарія нема. Коротше, суть така. Завтра неділя, мені треба щось виставляти, але в мене не знято ніхіра. То, що я тиждень що робив? Правильно, працював. Бо чого? Бо завтра я куплю собі новий. А тут він хоче зробити інтрижку, щоб ви дивилися наступний випуск і не знали. Правда, Соня, Паша тупо дивляться ці відоси і такі: чел, нас удвоє. <laughs> Ми з тобою були, ми тобі гроші позичали, ти окунь. <laughs> Ех, да. Ну, в принципі, як? Я хочу сказати таке, що є паузи, а це затишшя перед бурею. От куплю я собі. А що не скажу, да. Не скажу. Блін. От як це так не скажу? Ну, це таке життя бентежне. Ви заходьте краще в мій телеграм-канал, де я показую кружочки, як я працюю, або в інсту. Ну, тут проблема в тому, що я там так само рідко викладаю відоси. Ну, як рідко? Ну, то раз в тиждень, ну, два рази в тиждень, іноді раз в 2 тижні. Коротше, стабільності ніякої, але іноді там рілси появляються, історії дуже іноді появляються. Але інста загалом нормальна, пойдет. Так, про що це я? Ага, завтра я їду в Ніжин, щоб купити цю саму хрень, яку мені, ну, надо, да, на яку я позичу до фіга маленьку купку грошей. Ну, як позичу? Ну, позаїмствую на тижня на два всього. Так що, в принципі, можна буде сказати, без мам, без пап і без кредитів. Да, це те, що я хочу прям сказати. <laughs> Оце таке. Зараз сьогодні 9 година приблизно, субота. Я спав біля 8,5 години і я ще не бігав. Прийшов на стадіон о 8:30, але там вже було, ну, купа людей. Якісь типи сиділи якраз там, де я рюкзак лишаю. Але мені таке не підходить, бо, ну, блін, в рюкзаку айпад, в рюкзаку гаманець, в рюкзаку телефон. Ні, то не круто, я манав. Та ну, та й тим більше це бігать якісь там чорти такі сумнівні сиділи. Тож я прийшов зараз на Зарой. Це дуже далеко, коротше, від мого дому кілометра 4. Чи 3. Не знаю. І зараз, да, дуже важливо записати це відео з 2:28 хоча б на 5 хвилин, хоча б, аби мені не монтувати його. <laughs> Зробити кольорокорекцію, вставити отут Телеграм, Інстаграм, і все. Загалом все. Це буде така собі. Та я лінтяй просто, ну я ніхера не знімаю, просто робота тиждень. Ну все, мені треба було зарабатувати, понимаєш? Да, ще ж шарага, останній тиждень буде. Оце ось передостанній тиждень, і тут, ну, кілька заліків треба було здавати. Ну, блін, це ж вообще капець. От ти сидиш, оце такий: о, скільки це ще можна писати?
Да, но і обычно буває таке, що ти приходиш вже після 5 часов отпахав і на парах сидів. Короче, назнімати, ну, зовсім не було що, ну, як не було що. Знімати це все можна було, але найзручніше робити з айпадом. Це вам така підказка, що я там купуватиму. Оце тако. Оце тако. Значить, думав я скупатися в зарою, але, ну, вода більш-менш чиста, але там якесь жабуриння плаває, я їбав, і холодно трохи. Ой, да, це таке. Бентежно, бентежно трошки. Так, що там? Завтра 120 кілометрів на велосипеді. Тобто сьогодні я бігати багато не буду. Ну, якби я пробіг сьогодні 15, ой, блін, 15, 6 кілометрів, я би завтра не пробіг 6 кілометрів. Ну як? Більш-менш це було б можливо. А ще вітер. Це було б більш-менш можливо, але ні. <laughs> Ну, без шансів. Ех, тобто я зараз пробіжу метрів 500 спринт. Спринт. Імба. А чого ти губа луснута? Пробіжу спринт, 200 прыжков на скакалке, 30 отжиманий. І, по суті, я утрішню цю тему закриваю. Щоденність і постоянство в мене зберігається. Але ж, ну да, це не 5 км, це не 6 км, це 500 метрів. Ну, а ще я пройду сьогодні 10 кілометрів за ранок. Ну, пройду. Ну це ж, блін, йо-моє, ага, жир топиться. Блін, який жир, ти що гониш? Ого, то ну це саме. <laughs> Да. Ех, я так розумію, в відосі, ну, абсолютно нічого не зрозуміло. Якийсь пацан сидить, знімає на iPad, ну, десь в якійсь дупі світу. І розказує тупо ніщо. Да. Обіцяє, там завтра буде блог, ой, те, се, конечно. Ну, реально, завтра буде блог, досить цікаво, я думаю, це має получитися. Ну, адже, от дивіться, я проїду 60 км в одну сторону, це вже, ну, хвилин на 10 контента. <laughs> Ну ладно, хвилини на 3, я думаю, це все затримається. Тоді hello, what's up, Софія, hello, what's up, Пашка, where's my money? Yes, man, and go to the розетка to buy the... Ага. Yes, man. А це такий вам спойлер. Хоча, блін, я ще ж ні одного кадра не зняв. Я взагалі даже привітання не зняв туди. Стонкс. <laughs> Геній, просто геній своєї справи, ви розумієте? Ви знаєте, генія. Цей тиждень я трохи задовбався, але не так, як Блять, риби. Цей тиждень я трохи задовбався, але не так, як попередній, бо попередній це взагалі був пі***. Да. І, ну, прикольний вийшов тиждень, да, нормальний. Такий стандарт. Ну, блін. Работав до хера, понеділок вихідний. І все, получається, я рекорд, до речі, поставив цей тиждень. Я за 3 години порубав машину дров.
Ви прикинь, блядь, а! <laughs> Мені на таке треба було часов, ну, 5 минулий рекорд. Ну, там дивіться, така тема, що треба було бити на пополам пеньок розбити, на три часті, на чотири. Тобто не треба було дрібити. Там дубовий пеньок нормальний таких розмірів, по суті, розбий пополам на четверо і йди далі. Так що я, по суті, за час розставив усю машину, просто розставив. Ну, ой, яка сосна ножка. Ставив як цей той, ну стоячі пеньки, вони так, поляна така здорова була, накрита пеньками. І ходив, тупо махав колуном, так, часа за два і все зробив, і все. Must make break to make відпочить. Бля, чухається нога. To make відпочить, because, блін, мені завтра їхати. І вообще-то, да, відпочинок завтра, велосипед, мені нравиться на велику кататися. Велосипедочки вдіваються, і я газую, газую по трасі. Ну, спойлер, як я ще міг заробити на те, що куплю? <laughs> 40 тисяч, блядь. Наша жопа подмерзла. Так тут не мокро, нормально. I think, вже, напевно, досить буде. І взагалі-то, пішов я бігати спринт. Отак, я рішив. Давай тут прям. Так, взагалі-то щойно в мене була весела руханка, а ще в мене ноги класні, хірінські. Машина. Весела руханка, я тільки що трошки потанцював. <laughs> Ну, музика ж нормальна була, да? Жаль, я тільки включити її не можу, бо там авторські права прилетять. Значить, зараз бігаю, скакуваю, блядь, іди. Бігаю, скакуваю і вообще push, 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 making harder, do it faster, щось там stronger. Да, every day making better. Що, блядь? Stay hard, peoples. Так, біжу. Отут вокруг дороги пробіжу. Блядь, я туди не біжу, там грязь. Ебаный рот. Все, хватит мене сьогодні. Я с**ся. Фух. Ого! Це напрацювався. Фух. 15, 20. Ай, ай, ай. Сложно тут прыгать вообще, на асфальті легше. Капець, я не вимовляю слів. Пожалуйста, язычок, давай работаем. Так, пойдет, нормально. Значить, я слів не вимовляю, ви розумієте, це взагалі капець, вже втомився, страшне. А я тільки прокинувся, ось, ну, буквально годину тому. Стоп, яку годину? 1,5 години тому. Раз, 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 раз.
Раз, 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 раз. Ос, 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 ос. О, пойдет. Блин, це вже весь піску. Короче. Тепер на кулачки. Раз, два, раз, два, раз, два. П'ять. Сука. Все запястье зламай, давай. І пішли отсюда. На сьогодні випуск заканчується. Бля, яка на нога. На сьогодні випуск заканчується. Всім до побачення. Stay hard, please, типи. Короче, я вас буду мотивувати, но тільки мені зараз нема чим вас мотивувати. Я тупо работаю. Бля, мені треба шорти знімати. <laughs> Я не в тій вообще темі варюся. Заходимо в Інстаграм, лайкаємо останній рілс, бо він охеренський. І все, stay hard, типи. Я бігав цей тиждень багато. Реально багато. <laughs> Значить, це вам треба оцінити, поставити лайк, комент, репост. Це все по останній рілс і по цей відос. Коменти просто смалим по-страшному.